У Харкові для маломобільних переселенців волонтери облаштували шалтер, де вони зможуть перебувати, поки їх не заберуть рідні. У деяких випадках людей влаштовують у геріатричні пансіонати. Опікуються переселенцями волонтери. Наша Тетяна Доцяк розкаже.
Пані Раїса з Куп'янська-Вузлового. Росіяни обстрілюють селище чи не щодня. дванадцятого серпня, коли жінку вивозили волонтери, ворог убив сімдесятитрирічну сусідку. Вона також була в списках на евакуацію. Відтоді пані Раїса живе в шелтері для маломобільних переселенців.
Тут усе роблять волонтери. Це дуже-дуже гарно. Це їм дуже-дуже велике спасибо.
Щойно отримає закордонний паспорт, поїде до Німеччини, там донька й онуки, розповідає жінка. Оформити документ допомогли волонтери. Ось-ось поїде звідси й пан Віктор. Діти чекають на нього в Нідерландах. Це вони попросили волонтерів вивезти старенького з Колісниківки. Ворог гатить по селу бомбами і мінометами.
Може і той, і вісім, і дев'ять може бути перельотів. І, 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 той, і, і днем, і, і, і вечором. Ну, тут все время таке. Бомблять і бомблять.
Шелтер для маломобільних людей відкрили в липні. Тут можуть прихистити понад три десятки переселенців, розповідає Галина Харламова. Вона голова громадської організації, яка опікується старенькими та людьми з інвалідністю. Саме ця категорія людей стала найнезахищенішою, коли на Харківщину полетіли перші російські ракети.
Вот так наши ребята сносят неходячих людей и эвакуируют их.
Самотні опинилися заблокованими на верхніх поверхах без їжі і ліків. Не працювали ліфти, люди поспіхом рятувалися. Телефони волонтерів із проханням вивезти їхніх рідних розривалися.
Еще дальше, дальше, мальчики, еще дальше. С остановочками.
Друга хвиля масштабної евакуації була після успішного контрнаступу Збройних сил. Волонтери заїжджали в звільнені села і вивозили людей з інвалідністю. Це важка місія. За однією людиною їде цілий екіпаж, розповідають волонтери. Нині волонтери вивозять людей з прикордонного Вовчанська, із сіл довкола Куп'янська. Переселенців селять в цьому шелтері. Тут вони живуть майже місяць, поки оформлюють документи, отримують довідки і медичну допомогу. Більшість підопічних забирають родичі, кажуть волонтери, але не всіх.
Сын сказал, временно сюда, а потом заберет. А куда, может, опять же в Волчанск.
Якщо рідні не заберуть, волонтерам доведеться влаштовувати старенького в геріатричний пансіонат, можливо, в іншій області. На Харківщині вже всі переповнені.
Ми з сином з- е, зв'язались, він каже: ні, я вже не в Вовчанську, я на Западній, і робіть з батьком, що хочете. А чоловік повністю сліпий.
За переселенцями доглядають волонтери. Наталія сама приїхала з Куп'янська. До війни працювала в психоневрологічному інтернаті.
Помогаем покупать, помыть. Если это человек в памперсе, ну, естественно, ты помыл, переодел, покормил, если он сам не может.
Облаштували шелтер з допомогою благодійників. Є спеціальні меблі, зручна душова.
Жодних порогів, Заїхали, людина на візочку може під'їхати під душ помитися або на стулі.
Харчування триразове, усе безкоштовно.
На обід у нас борщ з макаронами та м'ясом і є два види салату.
Нині головна проблема – нестача хостелів постійного перебування, каже керівниця громадської організації Галина Харламова. Через обстріли самотні люди втрачають домівки, дедалі більше незахищених потребують прихистку.
Коли буде звільнення, то піде нова волна маломобільних або літніх людей. Ну, це по досвіду, то, що було у Куп'янському і у Чугуївському районі. Щоб бути готовим, для цього ми розробляємо такі проєкти.
Нову хвилю евакуації очікують після звільнення Донецької та Луганської областей. Щоб розмістити якомога більше переселенців, волонтери планують побудувати ще два центри для маломобільних людей. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.